Мене звуть Світлана, я з міста Миколаєва. Я була у свого сімейного доктора, і вона мені сказала, що у нас є центр, де є психолог, який допомагає, якщо в тебе якась незручна ситуація, або ти відчуваєш страх, от зараз іде війна. І так я саме і дізналась. Рік я прожила нормально, і в мене піднакопичилося, я всім допомагала, підтримувала, а тоді в мене накопичився страх. Страх за своє життя і якась така тривожність внутрішня. А мій стан вже до того дійшов, що я сиділа, ридала. От я прийшла, останнє, що я ридаю, я не можу справитись.
До нас звернулася жінка з проблемою, що в неї дуже сильна тривога і вона налякана. Спочатку вона все розповіла, як це було, бо вона бачила вибух на одній з міст вулиць, вона бачила відірвані кінцівки, і це на неї справило таке сильне враження, що її нервова система дуже була в поганому стані. Ми почали використовувати методи психологічні. Один з методів – арт-терапія. Вона малювала свої страхи, перемальовувала, потім вона це виписувала. Ми навіть тут рвали цю бумагу, палили, робили все можливе, щоб тільки збавити її від цього страху, від такої напруги.
Я попала до Тетяни Василівни, вона зі мною працювала із медитаціями, і техніки, і давала домашні завдання, що мені вдома треба робити, щоб зафіксувати оці напрацювання, те, що ми проходили тут.
На інші сеанси вона приходила більш спокійніша, вона почала навіть посміхатися, це було велике досягнення. І потім десь на п'ятий, шостий раз вона сказала: ну все, я вже не сплю в коридорі на стільчику, я вже стала спати в своїй кроваті. Ми використовували метод символдрами для того, щоб погрузити людину в більш приємні спогади і щоб вона там знаходилася всіми своїми відчуттями. Це дає дуже сильний ресурс і допомагає справитися зі стресом. І тепер вона посміхається, в неї є плани, і я дуже радію, коли люди приходять в такому пригніченому стані і потім виходять посміхаючись.
Я бажаю всім людям, в кого виникає якась проблема, острахи, страхи, просто звернутися до фахівця, який тобі допоможе.